Всім привіт! Поговоримо з вами, які краще приманки використовувати під час весняної рибалки. Як ми з вами добре знаємо, що під час весняної рибалки в нас діє заборона на вихід з човна, тому, як правило, ця риболовля в дозволених місцях проводиться з берегу. Для того, щоб чудово ловити нам з берегу, нам, по-перше, треба дуже гарно кидати, тому ці приманки мають якомога менше парусить. Тобто слід використовувати різноманітні ось такі черв'яки. Наприклад, ну як, це не черв'як, це у нас такий твістерок від нашої компанії ASTRUM FiSHING. Його дуже гарна особливість і характеристика в тому, що він дуже чудово летить, пробиває струю, і приманка є універсальна. Вона ловить як судака, так і щуку. Якщо, наприклад, ви використовуєте ось такі черв'яки, ці приманки більш заточені під ловлю судака. Чому? Тому що вони продовгуваті, і судак взагалі полюбляє такі приманочки, весінній судак, щоб дуже гарно пробивали струю. Бо, як правило, ми ловимо, якщо це річка на великій течії, і щоб вона просто її був гарний закид, і її не дуже парусило, і в різні сторони не кидало, і вона відпрацьовувала хвостиком і своїм тілом ту гру, в яку в неї закладено. Тому черв'яки ось такі вугрі 4-дюймові, ось такі свінги теж 4-дюймові. Це то есть все те, що дуже чудово летить, пробиває струю і достає до риби, виконує приманка свою роботу. Рибі це подобається, і вона атакує. Ось, наприклад, такі ось приманочки. Різноманітні, тобто, щоб хвостик був твістерний. Якщо, наприклад, або якщо він є віброхвост, але щоб п'яточка була тоненька і маленька, щоб вона не парусила і щоб вона чудово, коли на снос кидаєте, відпрацьовувала свою роботу. Ось такі твістера у нас ASTRUM FiSHING 5FG. Вони теж дуже чудові, дуже класні. Ну, це одна із самих моїх улюблених приманок. Чому? Тому що вона, я ще раз повторюсь, заточена. Вона як ловить як і судака, так і щуку. Тобто вона універсал. Тобто це такий свого роду розвідник, який ви приходите, просто починаєте, можна просто починати з цієї приманки. Вона ловить все. Якщо отакі ось різні різні речі, вони вже такі більш судачі, окуневі. Ця приманка теж ловить як судака, так і щуку 4 дюйма. Ця приманка також ловить як судака, так і щуку. Є такі самі 3 дюйми.
3 дюйми. Ось це 3,9, це 3 дюйми. Це вже більш судача приманка, вона заточена під судачка. Це турбо, але ми збільшили тут товщину тіла для того, щоб люди могли монтувати гачок сюди чудово, щоб він гарно, чудово тримався. Це його головне тим, чим він відрізняється від оригіналу. І ось така приманка, ну це вже щуча приманка, це Commander Shad 4,8 дюйма. Це дуже класна тема, вона ловить і щуку, і судака, але весною ви далеко ним не кинете. Якщо ви далеко приманкою не кинете, то скоріше всього, ну, весною має це роль, бо з лодки ви не можете виходити на воду. А весною ті місця, де всі ловлять, як правило, принцип такий, що чим далі кинеш, тим більше вирогідність того, що щось піймаєш. Тому що вже перед тобою було 10, 20, 30 чоловік, і вже ті місця, які є дуже близько, вони вже просто обловлені. Ну і мій ще раз топчик ось в таких кольорах, це карамель. Є така сама карамель, як у Bite Breeze. Також Віолет, або у Кайтеча Віолет, і у Bite Breeze такий же самий. Це Інтерферент, Green Pumpkin, Mystic Spice, або лох на нього називають, Watermelon. Це Black Dark, теж така чудова приманочка, він чорний, але такий, знаєте, темно-чорний. Ну, прикольна тема, теж працююча. Ну і различні такі лайми, шартрези і тому подібне. Ну це взагалі топова приманка, вона мені взагалі дуже подобається в нас. І дуже люди її гарно себе зарекомендувала. Колись це був таке ще, ця приманочка, це вона як колись давно-давно був таке виробництво, і робили такі приманки, але вже їх немає, вони дуже давно вже не, мабуть, їх чи не продають у нас, чи ще щось. Ну, тобто їх нема де знайти, але ми, так як це дуже така строга класика, вирішили їх все-таки розпочати їхнє виробництво і робити ці чудові приманочки, які дуже будуть гарно дарувати вам емоції. Тобто, ще раз повторюся, якщо це весна і ви бачите з берегу, вибирайте приманочки, які дуже гарно летять. Тому що, наприклад, якщо ось 10, чому гарно летить, щоб гарно летіло? Тому що ось 4 рибаки, вони вже обкидали на оцій дистанції. Наприклад, отакими різноманітними, з великими п'ятками або предаторами, вони не дуже гарно летять. Якщо ви візьмете таку приманочку, вона не парусить. І ви вже кинете далі, ніж ці 4. Тобто ви зберете рибу з дальнього з дальньої ділянки. І таким чином у вас буде прилов. А якщо ви будете кидати собі під ноги, де вже кожен прокидав весною, тобто місця, як правило, одні й ті ж там всі рибачать на цих одні й ті ж самі місця, і тому дуже багато контингенту там собирається. Тому використовуйте бажано різні черв'яки і тому подібне. Також вони ще чудово пробивають струю, не парусять, у воді також їх не заносить, вона працює як і на снос чудово, так і просто у стоячій воді. Тобто такі приманки, вони універсали, і вони мені дуже-дуже-дуже подобаються. Деякі люди кажуть, що вони не можуть ними рибачити, у них не виходить з такими моделями. Але перед покупкою таких приманок я завжди кажу, що звертайте увагу на їхній хвіст. Якщо хвіст товстий, то ця приманка, вона заохочує рибу до клювання, але все-таки не доводить її до того моменту, щоб стартануть і атакувати. А отакі тоненькі хвостики, вони якось більш реалістично грають у воді і дуже гарно тим самим заохочують рибу до атаки, тому що імітують як таку маленьку рибку, яка кормиться або ще десь там гуляє, мимо них пропливає. От такі приманки в грі 4 дюйма теж дуже класно летять, але це теж універсали, щука, судак. І, в принципі, не треба боятися, що, наприклад, якщо це 4 дюйми, ой, це вже дуже велика приманка. Ні, насправді це невелика приманка. І вона дуже чудово ловить як судака і в пів кіла, і судака в 10 кілограм. Тобто тут, в принципі, без варіантів. Просто весною все-таки, за моєю рекомендацією і рекомендацією багатьох риболовів в Україні і світу, то все-таки, якщо з берега ловите, то краще щось такого черв'якоподібне використовувати, і воно дасть свій непогано чудовий результат. Бо якщо, наприклад, ось такі фети наші в кольорі інтерферент ви будете закидувати, він дуже парусить, його так болтає, він цією ви кинете на 60-70 метрів, цією кинете на 40-45. Тобто 20 метрів разниці буде в закиді. Це дуже великий участок, де ви можете пропрацювати, щоб щось піймати. Ну, друзі, всім, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Кому цікаві наші приманки, ви можете... Є ссылка в інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь на інстаграм, просто напишіть якесь повідомлення цікаво. І ми вам скинемо зручний асортимент, де ви зможете вибрати і проста формула для замовлення. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.